Усім привіт і здоровенькі були. Ну що ж, знову вихідні. Лакі вже не спить. Та вже ніхто не спить. Маша вже на роботі, Степан на рибалці, я в хаті. Соняшники, дивіться, не дають навіть вікно відкрити. Впирається, не хочеться його зламати. Шикарні квіточки. Тут ще нема цвіту, але вже, вже, вже скоро відкриється цей соняшник. Цей теж щось задумався, але я сподіваюся, що він також піде. Він, напевно, дійде до стріхи. У нас чудові вихідні, чудова погода, температура тримається літня, тридцять. Ну і ще наша орхідейка, яку не доїла Лакі. Лакі тут, бачите, сидить, гойдається на цім крачку, і отут він вона какуляє. Треба також це все збирати. Бо вона у нас така, вона не ходить в туалет. А що у нас тут? Хочете, покажу вам кашку, яку я собі зробила. Такі каші я почала їсти недавно, на цій неділі. Значить, я перемолола тут лен, кінву, е- <clears throat> соняшникове насіння і, скажіть ви мені, я вам, кунжут білий. Добавила трошечки меду органічного, банан і ось це насіння гарбузове. Ну і залила це все горіховим молоком. Almond milk. І отак оце буду їсти. Запивати буду чай м'ята з джинджером. М? Можна їсти. Корисно, багато поживних речовин. Розрізала кавун. Як я не розріжу, ніхто не розріже. Треба буде нарізати на кусочки і покласти в холодильник. Кашу не обов'язково заливати almond milk горіховим молоком мигдальним. Можна водою, якщо у вас нема. Але каша взагалі шикарна. Звичайно, до вкусу треба привикнути, ну, але вона того вартує, щоб її їсти хоча б один раз у день. Ну і, звичайно, п'ю ліки. Я іноді забуваю пити ліки, а іноді пропускаю спеціально, тому що от у середу я не пила, тому що я робила собі розгрузочний день, в середу я була на воді.
Кажуть, що добре для жінок починати якісь отакі розгрузочні дні у жіночі дні тижня. Це середа, п'ятниця, ну, субота, неділя. Ну, субота, неділя – це такі дні, коли не дуже себе розгрузиш, тому що то гості, то ще щось. Так от я почала в середу. І ви знаєте, мені вдалося. двадцять чотири години на воді. Люди сидять і сухо, без води. Ну, це у мене такі просто перші кроки. Може, з вас хтось робить собі такі розгрузочні дні? Розповідайте.
У сусідів сьогодні щось тут намічається. Столи, шари, у когось день народження. Зонти повідкривали, якийсь невеличкий басейн, налили води, барбекю приготували. Напевно, у малої день народження. Так що ми будемо сьогодні бачити, як святкують американці.
Степан уже на місці щось пиляє. Дивіться, наші козарики. Жовтенькі, ну але які є. Буде цілий ряд. Цей далі нахиляється. Я його з одної сторони підпираю, він в другу хилиться. Ну так, головне, щоб не падали. Степан щось пилить, щось хазяйнує. М-м, тут квіточки у мене якісь думають бути, то й щось не дуже хочуть. А я почистила розочки свої трішки, щоб вони більш-менш приємніше виглядали. І їдемо з Степаном у Костко на гуртовню, гуртовий магазин. Це трояндочка щось геть уже, бачите. Ніяк не доберуся до магазину щось взяти, фунгіцидне якесь ем, діло побризкати. Чорнобривці гарно розцвіли, але їх жара, дивіться, доганяє. Це того, що вони у горщику, але не буду я їх пересаджувати. Так і буде. Соняшники дивляться туди. <clears throat> Повідверталися від нас. Я ще таке не виділа, щоб вони не дивилися на сонце. Ну і скоро будуть оці наші зіні. Вже, вже, вже. Їхати нам до Костко двадцять дві хвилини. Знаходиться воно в місті Метачин. Ми тут другий раз, напевно, всього за цей час. Нічого такого брати не треба, води нам треба.
На триста доларів.
Ну, як завжди. Стіл класний великий тут є. На вісім людей. Можна робити фестивалі.
Комоди,
А, може, спадні якісь, бо я вже
меблі. Народу дуже багато тут. Ми прийшли, звичайно, в такий час, три часа дня. Повно людей. Дрантя багато, дивіться, купами понакидали і розтягайте, кому що треба. Степан собі вже шорти відхопив. А тут дитяче. Щось є, якісь пума по шість доларів, шортики, напевно. Дві пари. Ну, такий комплектик, це типа що, піжама чи що? чотири долара. Це також недорого на дівчинку. Sweatshirt. Повно всього. п'ятнадцять доларів штани якісь спортивні. Це тут дитяче, а де жіноче? Це чоловіче по чотирнадцять доларів якісь худі таке тоненьке. Шорти отакі брючного такого типу. Рубашки. Щось тут мац дають все задурно, чи що, що сьогодні тут воно народу, всі розбирають. Пішли. Сьогодні тут, дивіться, по п'ять доларів леді Мандетта. Мандетта. <laughs> Така є тут фірма спортивного одягу. По п'ять доларів. Що саме? Tie-dye tee. Якась кофточка. Попробуй тут знайди кофточку, тут уже чого тут тільки нема на цій купі. І штани. Важко тут до чогось доритися. По шість доларів. Ladies Sleep set. Якась піжама. шість доларів. Слухайте, це недорого. чотири. три pieces написано. А тут написано чотири pieces. чотири pieces. Це шорти і футболка, і штани, і майка. За шість доларів. Шара. Треба подивитися, чи є мій розмір. Це смолка. Мені треба мідіум. Але тут все так перебурляли.
Степан собі штани дивиться. Це штани Філ, Філа.
Киця тут є.
Розмір large.
А ну медіум є.
п'ятнадцять доларів Філа. Чоловічі, Філа жіночі якісь кофточки. Чи що це таке? Отакі. вісім доларів. Футболка. Extra large Філа. Чекай, бо це жіночі, Стьопа.
Це жіночі?
Пише, що жіночі, дивись. Ось такі теплі рубашки є, але вони тут є завжди. Також п'ятнадцять доларів. Ну, я щось до такої рубашки ще не дійшла. сто грамівочки, двадцять п'ять доларів. Чиї вони? тридцять два degrees.
Ні, це які
Степан уже не терпиться йому. Штани тут ще такі є якісь. По чому? По сімнадцять, по десять. Тут завжди багато є різних костюмів діткам на Хеллоуін, на маскарад. Хоч пожарником, хоч льотчиком, принцеса, русалка і так далі. У цьому Costco є і лікеро-горілчані вироби. У тому минулому, куди ми ходили в Юніон, там не було. А тут є різне і багато. Людей багато, не дуже познімаєш тикати камеру в морду. Тут не прийнято. Угрузилися ми. сто дев'яносто доларів лишили. І, як не дивно, рекорд ми не побили. Ми зазвичай беремо двісті п'ятдесят триста, сьогодні сто дев'яносто. Три кавуни. Багато місця займає, чотири упаковки води, яйці, якісь булочки, салфетки взяли велику таку упаковку, салат. Таке, дрібнички. Все, йдемо додому. Запакувалися. Якраз все помістилося. Комплект. Тут на цій самій плазі є магазин Walmart. І ото нам також треба зайти. Треба подивитися на жалюзі, які тут є і по чому. І тут також на парковці дурдом. Повно машин. Люди люблять тут ходити по магазинам. Ми чомусь рідко буваємо в цьому магазині, не знаю, чомусь він у нас не прижився. Можливо, тепер, коли ми поміняли місце проживання, Може, тепер ми будемо ходити сюди частіше. Тут і дійсно можна знайти щось за непоганими цінами. Треба придивлятися. Може, ми його і полюбимо, цей магазин. Магазин тут також здоровенний. Ну, у відділі одяг народу небагато. Зараз подивимося, що там далі робиться. Пусто. Нам також не сюди. Треба шукати, в якому відділі жалюзі. Напевно, тоді, туди, де меблі. Чоловічий одяг, Степан щось пішов там дивитися собі. Він любить такі шорти, до речі. Але вже купив в Costco собі шорти. Прогуляємося, подивимося, що тут є доброго. Багато дитячого одягу різного. Як завжди тут у магазинах. Тут чого, чого, а одягу вистачає. Голим тут ніхто не ходить, можна одягатися за копійки. Платячка на дівочок двадцять доларів. Таке тепленьке, не баєчки. Взуття тут є також. Не можу сказати, що, можливо, якогось такої якості гарної, але є. тридцять доларів сапожки, двадцять сім, двадцять п'ять, кросовки. Не знаю, чи це їх ціна, чи ні, бо тут вже все таке перебране, двадцять два. Кросовок різних є багато. Канцтоварів тут також багато для дітей різних. Поробки щось робити своїми руками тут також це дуже люблять. Малювати, замальовувати. Це калка є, дивіться, п'ять доларів. Отакий baking mat собі колись хотіла купити. Та ніяк не зберуся. п'ять доларів, шість. Дерев'яні ложки, спатули якісь різні. Це тепер роблять кольорове, гарне.
Баночки погані. Чашки. Це мірка, напевно. десять доларів ця мірка. Щось для сипучих. Такі мірки інтересні, такі прищіпки, ножі. Ось такі інтересні штучки маленькі. І чугунні пательні тут є, дивіться, різних розмірів і різні ціни. Отаке важке, що не можеш підняти. тридцять дев'ять, сімнадцять, кастрюлі сімнадцять. Дивіться, які є для качки. Емальовані. Кастрюль багато. Гарні набори є, кольори. О, дивіться, які банячки. сорок доларів. М-м, чайник такий самий. Гарне. Тут все для випічки. Різні формочки. Для кексів, для хліба, для пирогів, пиріжків. Багато різних отаких органайзерів. Мені отакі штуки подобаються, що на двері чіпляються. Це для взуття, є для одягу. Шкафчики різні. Є такі штуки полотняні для взуття. Полички різні. Отакі шкафи відкриті. Ну, ось ми і знайшли з жалюзі. Також є різні. Різні розміри, треба знати. Я щось на своє вікно розмір не подивилася. Ну, я хочу такі пластикові, отакі, вон, напевно, вони йдуть. Пластикові такі полосочки широкі. Розмір не взяла, значить не беремо, щоб не таскатися туди-сюди, ще прийдеться прийти раз. Взяла на двері, яка виходить нам туди, на driveway. Там нема на нім відкриті. Hello, everybody. Коври тут є, килимки різних також. Треба нам Марічки десь в кімнату щось придумати.
Ну, тоді вона буде скорше сама собі думати, що, тому що без неї брати це нереально. А вона має час. Це такий якийсь м'якенький, м'якенький. Ось такий якийсь інтересний, світлий. вісімдесят п'ять дев'яносто. Килимки під ноги, під двері. десять дванадцять. О, будь ласка, домоткані тут як тут. десять доларів. Хто займається консервуванням, будь ласка, банки є. Я ніколи не брала, ніколи тут нічого не консервувала. Так я капусту квасила, більш нічого. А, якісь є тут такі невеличкі кухонні органайзери для посуди, для ложок вилок. Дивіться, які банки величезні. Собі, думаю, може взяти собі квасити капусту. Гіркі помідори в цій банці добре. Така велика зовсім є. І такі різні для сипучих. Це що це таке? Щось появилося щось таке тут кольорове все. Гарна, дивіться, яка штука. І світла така є. Happiness is homemade. Такі. Egg holder. Це для яєць. Таке важке. Хлібниця. Колись у нас, пам'ятаю, була хлібниця. Bread box. Soup Surgel. Fruit pectin. Це пектин for homemade jams and jellies. М-м, ніколи не брала таке.
Citric acid, лимонна кислота. Чомусь намальований помідор. Fruit Fresh Produce Protector. Що це таке? Mixed Pickling Spice. Це набор для закваски огірків, помідорів. До цих банок ще є, дивіться, Tea Sweet Sweeter. Інтересна штучка. Отакі підставочки під стакани. дванадцять доларів. Для салфеток отака бабочка-метелик. десять доларів. Ну і оці чашечки, що я вам показувала. Такий набор для кухні. Симпатичний. Музичка така легенько грає. Всі вазочки. Скляні фужери. Якісь штуки такі. Кому бідончик такий, як він називається? Квіточки, кошечки. Ось це інтересно. Щось складати сюди, придумати. Бол інтересний такий. Я взяла баунті. Як нема дома баунті, ніби чогось не вистачає. Хто полюбляє в'язати, нитки можна якісь тут купити. Ну і так ми дома. Дивіться, закупилися. Знов віднесли двісті п'ятдесят доларів. Поки не економимо. Поки працюємо, поки маємо сили і здоров'я, дозволяємо собі все, що ми хочемо, а потім, як дасть Бог, так буде. Оце вся наша закупка на сьогодні. Яйці набрали в Costco набагато наперед. Малина в Costco по п'ять з лишнім доларів дорого, але ми беремо рідко там. Маша полюбляє черешня. Також тут кілограм п'ять доларів. Я рахую, теж дороговато, але нічого не зробиш. Моркви взяли отакий здоровенний пакет. Якась органічна морква. Ну, хай буде. Персики також шість доларів. Це нектаріни, скоріше, бо такі гладкі.
Салфетки. А уже в WALMART я взяла кокосову муку собі і горіхову муку Almond Flour. Це для мого безглютенового хлібчика. У деякі рецепти туди йде кокосова олійка. Попробую робити перший раз. Ще ніколи нічого не робила з олією кокосовою. Взяла готову курку в Costco, авокадо, сушене манго, салати, булочки Марія полюбляє, курка, банани, е, молоко горіхове тут, Степану шорти, три кавуна вже у цьому, у, у подвалі, скинули у подвал кавуни і чотири пачки води великі, також скинули все у подвал. Все. З вами прощаюся, всім пока, бувайте здорові, слава Україні, bye-bye.